З вами ORKOVNet, Роман. У нас в гостях чудова Юлія Тайра.
Ну, не знаю, як чудово, але Тайра тут, привіт.
Це найсміливіша жінка світу, та найхоробріша.
Ну, неправда. Вона всі, ні, всі, я думаю, що всі українки, всі, хто на фронті, всі найсміливіші.
Найхоробріша. Ну, я з тобою згоден. Я з тобою згоден. От, ну, отже, наш канал про зброю. І я хотів у тебе спитати, ти як відносишся, як відносишся до зброї?
Я дуже, дуже, дуже люблю зброю. Але я медик, через те я рідко користуюся, тільки в разі нагальної потреби. А так, загалом, це не моя спеціалізація.
А,
Але, звичайно, мені дуже подобається, я дуже люблю зброю, я люблю користуватись, я вмію стріляти, я люблю е- і уважаю це діло. Но в боях якось я не приймала участі, прям так от в бою зі зброєю.
а, а яка твоя зброя улюблена? Яка на тебе враження?
Ну, тренуватись мені подобається зі снайперкою, звичайно. Це гвинтівки, це, це дуже круто.
Угу.
Мені, мені подобається сам процес.
Тип.
Ну, я як а, <laughs> людина, яка там три, більше тридцяти років займається бойовим мистецтвом, дуже поважає м, то, що називається ката, тобто відпрацювання заданих м, форм заданої послідовності.
Угу.
Ну і так само зброя вимагає м, такого самого. Я, я взагалі думаю, що багато спільного з тими часами, ну тобто з самурайських часів прийшли, прийшли ці а, вправи. І е, тобто я цю методику викладання і виконання ката використовую, коли тренуюся зброєю. Дуже.
То, типу, певний ритуал, да, такий, да, і духовний, духовний настрой.
Так точно, да, да. Да, ну і це ще раз можу підтвердити а, таку тезу, що в екстремальній ситуації ти опустишся до рівня своєї підготовки, а ти піднімешся до рівня своїх очікувань.
Ну да, ну да.
Ну от, щоб відповідати, якщо доводиться вже стріляти, то щоб стріляти класно.
Угу.
Я вправляю.
А, да, а ну, якою ти зброєю користуєшся?
А зараз у мене, у мене пістолети, тобто я зараз тренуюсь більше з короткими.
Угу. А який пістолет?
Ну, Глок, наприклад, там, Зігзауер.
Угу. Глок який?
двадцять шостий.
двадцять шостий. Маленький, пузатенький.
Да, такий хорошенький, хорошенький, хороший пістолет, хороший.
Хороший, да. Ні, ну це дуже хороший пістолет, да. А Зігзауер?
Ну, то вообще моя любов.
Любов.
Да.
Да. Та квіточка.
Бубочка.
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 Слухи прийшли, що ти дуже полюбляєш ДШК.
Д Ш К, да, це моя любов. Але, на жаль, дуже важкий і в сумочку не влазить, падло. <laughs> Так, дуже люблю Д Ш К.
Типа на, на...
Іди противний, іди противний.
Да, ну, з Д Ш К шмаляти це так.
Це, це ляля, дуже класна зброя, дуже-дуже потужна, дальнобійна і дуже точна.
Ну, потужно. Мгм. А скажи, е, як е, зараз е, у, у медиків відношення до зброї? Ну, бо ми, ну, бачимо, що є підрозділи медикині, які, ну, озброєні трохи.
Ну, чуєш, це війна, і ми ж не у вівці. Якщо по, по тобі відкривають вогонь, звичайно, і є можливість, ти відстрілюєшся, звичайно.
Ну, я теж вважаю, що це прям правильно, правильно.
Да. Не є ціллю прямо вбити-вбити, але притушити вогонь, вогневу точку – це дуже доречно.
Угу.
Бо ти знаєш, по машинах з хрестами навалюють дуже сильно.
Та я, да.
Ми навіть не використовуємо хрести, але їм насправді пофіг.
Угу.
І коли я відповідаю за пораненого, там взагалі нема питань. Тобто...
Слухай, ну, м, для медикині, да, думаю, що це м, специфічна зброя. Ну, вона повинна бути легка, вона повинна швидко,
Ну, це сучки загалом. Ну, от коли я була на контракті, ну, у нас були сучки. І...
ну, то просто, щоб насипати і швидко там, швидко вийти з.
Да, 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 ж, придавіть вогонь супротивника і швиденько сваліть.
Угу. Угу. Ну, або якась складна.
Тобто ніхто не ходить на виходи зі зброєю там спеціально когось вбити. Боже збав.
Та ні, ну, з-
Нема на це часу абсолютно.
питання. От я, е, коли дивився твій шлях е, в Вікіпедії, да, там, і взагалі біографію,
Та я не знаю, хто пише ту Вікіпедію.
ну, хтось пише, може, там поклонники там пишуть. Е, от, е, то взагалі цікава трансформація, ко- коли з дизайнера, тобто творчої людини, е, і щось відбувається, і людина стає на шлях воїна. От як ти, е, от що відбулося? Ти пам'ятаєш той момент, коли ти е, з- ну, прийняла рішення, що тебе тригернуло, чи просто це там визрівало? Ну,
Та я інакше просто не могла. Мене дід виховував. Ну, мій дід під час Другої світової був. До речі, всю блокаду в Ленінграді. Ну, постійно хочеться сказати Маріуполь, але в Ленінграді він був. Він був командир відділу авіарозвідки Ленінградського фронту. Полковник і такий справжній офіцер, така офіцерська косточка, розумієш, про що я?
І скільки я себе пам'ятаю, він дуже багато приділяв мені уваги і навчав таким недівчачим речам, там гвоздики забивати, там, якісь речі, які м, пригодяться будь-кому. Там. <laughs> І він завжди казав, що найважливіше для людини, не для чоловіка, для людини, це захищати свою країну, жінок і дітей, тих, хто, хто потребує допомоги.
Угу.
Тобто це такий лицарський підхід. І насправді оце лицарство, ну, на протязі всієї історії людства, що відрізняє лицаря від убивці просто тупо. Це поняття честі, да?
Ну, кодекс.
Кодекс честі і е, м, такий артистичний підхід. Ну, тобто самураї, наприклад, там, я, я шуткую іноді, що між сеппуками робили а, картини, займалися садівництвом і складали хайку.
Може так.
<laughs> Ну, між сеппуками не вийде, бо сеппуку це смертельна річ, ну, звичайно.
Ні, ну я знаю, так.
Ну, ти знаєш, просто, може, не знаю всі, хто дивиться це. Це такий жарт. І як не було війни, я завжди щось малювала, я займалась керамікою, оформлювала книжки, писала вірші.
Угу.
Ну, а потім прийшла війна, я навіть не задумалась. Спершу був Майдан, я просто тут же прибігла. Я вибрала стати медиком через те, що була потреба велика в медиках. В медиках. А потім почалась війна, я почала викладати такмед, а потім я зрозуміла, що на фронті навчання, звичайно, дуже важливо, але потрібні живі, живі, живі медики, які можуть допомогти реально на полі бою, і е, які щось там знають і вміють. Ну і мають більш-менш якусь фізичну підготовку. Бо під час бою, ну, треба не, не тільки робити перев'язку, накладати жгути, а якось діяти ще до того. Ну, і так, це вже одинадцятий рік це продовжується.
Ну, тобто, тобто для себе, для тебе це був такий переход дуже природній, тому що просто ти по духу була.
Природній, да. Я взагалі не задумалась на секунди. Ну, звичайно, це некомфортно, і війна взагалі некомфортна річ. Але чоловікам також некомфортно. Я взагалі не роблю різниці між жінками і чоловіками на фронті. І я жодного разу не стикалася з якимось приниженням, наприклад. Бо ти знаєш сам, що на фронті цінується а, твої, твої скіли, а не розмір бюсту.
Угу.
<laughs> Звичайно, звичайно.
Ну, і братерство, да, там, ну, так. Ти займа- займалася айкідо. І як ти туди потрапила?
Та я вже тисячу раз, разів розказувала. Якось дуже-дуже давно в якійсь програмі я побачила момент тренування айкідо. Тобто це був якраз пік бойових мистецтв популярності. І було дуже цікаво. І тут айкідо. І мене вразила абсолютно хакама, яка робила так на тинкані, так. Це дуже красиво. Я сказала, я хочу такі штани! <laughs> Це самурайські штани, <clears throat> які використовуються в айкідо з першого дану, да, з чорного пояса.
Такі широкі, да? Мгм.
І я поставила собі ціль мати, ну, тобто, завести собі такі штані.
Ага.
І через півтори роки я їх отримала. <laughs>
Я- А п'ятий дан айкідо це.
П'ятий дан айкідо я отримала в тринадцятому році, якраз перед Майданом.
Угу.
Тобто в мене вже більше десяти років п'ятий дан.
Це, це круто.
Да, але я зараз практично не займаюся айкідо через те, що потрібен партнер, як мінімум, <laughs> один.
Мгм.
А, і багато місця, і часу. Але я практикую і айдо, йогу.
Мгм.
Ну, тобто я підтримую себе так в формі більш-менш, незважаючи на всі мої там протези, шрами і прочі.
Мгм. Ну, для йоги місце знаходиться і на фронті, да?
Да, це два квадратних метри більш ніж достатньо.
А як, як тобі йога допомагає, ну, от взагалі ну, у фронтовому житті? Тобто,
Ну, вона мене в, в полоні спасла, направду. Під час катувань а, я використовувала спеціальні такі дихальні вправи йогічні. Відголоски їх використовуються в айкідо також.
угу.
Це дозволяє сконцентруватись, зібрати себе докупи, вирівняти дихання і прояснити розум, бо при такому пресингу, щоб не втратити себе, треба зберігати концентрацію на тому, що відбувається, тобто бути присутнім в будь-який момент, не втрачати зв'язку з реальністю. А це от, блін, задачка, я тобі <laughs> кажу, коли ти накатується.
Ну, йога дозволяє бути в моменті, в собі і не давати тебе збити.
Ну, йога – це мистецтво жити, як і айкідо, насправді. Да. Просто йога – це не парна штука, а айкідо – це парна. Я вважаю, що це дуже споріднені, споріднені речі.
Угу. Ну, от мені, наприклад, йога не зайшла. Ну, от,
Ну, Знаєш, є такий анекдот: ви не любите кошек, ви котов не умеете.
А, ну може, може, може і так, да.
<laughs> Я тебе познайомлю з офігенним тренером, може, тобі зайде.
Дякую. Е, Слухай, у тебе багато знайомств з дуже такими відомими чоловіками і жінками. Я хотів у тебе спитати, от е, вражень твоїх про деяких. От, е, ну, Папа Римський, наприклад, от який він, як, от е, я хочу, щоб ти не, ну, не казала логікою, а я казала, от як жінка, яка там,
Я мушу бути політкоректною.
ну, добре,
Ну, старенька людина, яка намагається, як він розуміє, зробити найкраще для всіх. Це політкоректно.
найкраще для всіх, це, да, да, це надважка задача.
Угу. Ну, так не виходить. Угу.
А м, принц е, Великобританії.
Принц Гаррі великолепен, абсолютно.
Ага.
Це надзвичайна особистість.
Ну, розкажи, що, що, що можеш розказати.
Дуже крутий. До того моменту, поки я його не зустріла вживу, мені здавалося, що це м, якийсь такий образ підібраний, і він його грає. А насправді ні, він такий є. Тобто він такий є щирий, відкритий, і Меган дуже мені сподобалась.
Угу.
Угу. А багато, особливо в британській пресі, на неї там не дуже красиво пишуть, але особисте знайомство мене вразило. А, є така думка, що все, що вона робить, вона робить, робить для піару, але це абсолютно не так.
Угу.
Ну, наприклад, там під час змагань у мене було якраз загострення там після полону з, з хребтом проблеми. Після інвіктуса мені довелося робити операцію в Дюссельдорфі. І от, що я зараз ходжу, це дякуючи німцям, які вдало зробили операцію. То я їхала на інвалідному візку, як воно називається зараз коректно. А, крісло колісне. О! От, тобто я їхала на кріслі, кріслі колісному, в якихось хащах того дворца спорту, де все, все це відбувалося. І нікого не було навкруг, жодних там якихось репортерів, зйомочних груп, нічого. І проїздить повз машина, вона зупиняється, звідти вилітає Меган, кидається обнімати. З іншого боку виходить Гаррі, Тайрочка, як ти, що там, як справи? Це не для піару, це для них. І це було настільки класно, круто-круто.
Це прям круто-круто, да.
І вони дуже зраділи, що нема нікого, вони можуть просто нормально поговорити.
Угу.
Тобто не, не треба думати про те, що тебе знімають і що говорити. Тобто вони говорили щиро. Вони, вони такі є. А Меган ще й дуже красива.
Ні, ну тут.
Ну, фантастична, реальна жінка, реально красива.
Принцеса?
Так.
Ну, мабуть, мабуть, да?
<laughs> Ні, ні, вони, вони мені обидва дуже сподобались.
Там у них дуже з- запутано.
Гаррі взагалі такі специфічні відчуття. І оце виховання британське, класичне, королівської сім'ї, респект уважуха. Це дуже круто.
Слухай, ну от, а, знаєш, як при, принци у казках, ну, ти, ти побачила живого принца, ну як взагалі від казок е, відрізняється?
<laughs> Знаєш, чесно, хочеш чесно, да? Для мене нема різниці.
Ну, звісно.
Вмирають всі однаково. Кров витікає з усіх так само.
Угу.
Так що.
Добре. А
Але я дуже ціную крутих людей, з якими... Тобто для мене не важливо там генерал, президент, принц. Для мене важливо, яка є особистість. Оце важливо.
о, я тоді хочу спитати про генерала Залужного. Ти теж з ним знайома.
О, знайома, звичайно. Ну, він молодець. Ну, всі знають про Залужного, що я можу додати.
Ні, ну я ж кажу, тут твої відчуття від людини. То ми всі читали, знаємо, да, ми його дуже любимо, поважаємо. Відчуття
Ну, для професійного військового і генерала такого рівня він дуже нестандартний, бо він дуже щирий і м'який, він вміє співчувати. Це дуже-дуже цінна якість.
для військового.
Так, але, можливо, йому це заважало іноді, я так думаю. Ох, війна є війна.
А при яких обставинах ви познайомилися?
Я вже не пам'ятаю, слухай, це десять років війни.
Я зрозумів. Добре, blinken.
А blinken? Ну, blinken. Оце, оце професіонал серед ем, політиків. Зайвого слова не скаже він, у нього завжди все виважено, чітко, рухи продумані, погляд контрольований, дуже цікаво спостерігати за тим, як людина такого рангу контролює себе і оточуюче. Це, це мистецтво.
Тобто профі вищого гатунку.
Так, так, так.
Так.
Так. Ну, це достигається упражненням, як то кажуть, знаєш.
Ну, він досвідчений політик, це.
Він дуже досвідчений політик. Да.
От.
Так же, як і Ллойд Остін, наприклад, дуже цікавий, він розуміє а, з півслова. Наприклад, він задає якесь питання щодо бойових дій, і з півслова розуміє, що я маю на увазі, коли я намагаюся специфічні військові терміни перекласти з української на англійську.
Угу.
Він, і він розуміє просто чотенько, задає наводяще питання. Ну, в общем, дуже круто.
Угу. А, от, до речі, Ллойд Остін з Залужним вже вони ж, ну, досить добрий у них був контакт. Вони відрізняються, ну, от по психотипу чи
Так у них усі... До речі, от ти зараз сказав, я подумала, що вони чимось схожі.
схожі, да?
Але я не думала, до того мені важко відповісти. Ну, так от, прям з розбігу. Не.
Які ти зараз виконуєш завдання перед самою собою?
Ну, найголовніше, то всі у мене завдання дуже важливі. Тобто я допомагаю організувати, наприклад, якусь, якесь обстеження чи операцію для поранених. Я зараз опікуюсь пораненими хлопцями з Хартії, дівчатами. Я співпрацюю з їх патронатною службою, наприклад. Я допомагаю знайти вирішення в важких випадках при пораненнях. Ну, надіюсь, що це ефективно. Що я ще роблю? Надзвичайно важливо, це моя місія, це знов-таки волонтерка, це міжнародна оця двіжуха. Тобто я зараз як дипломат виступаю, і це досить дивно для мене, тому що я ніколи не готувалась.
Угу.
Але виявилося, що в мене є талант до спічів, і таких спічів спонтанних, непідготовлених. І виходить дуже потужно.
Угу.
І е, я надіюсь, що я допомогла нашій країні трошки вибити зброї і там бабла для, для нас, для всіх.
Ну, дякуємо.
Ні, я тільки допомагаю, там вклад масюсінький насправді.
Це дуже важлива робота.
Це, ви не подумайте, що я там хвастаюсь, вклад дуже маленький в порівнянні з, з усіма. Тобто ми всі разом робимо цю роботу.
Це дуже важлива робота. До речі, ку ар-код патронатної служби Хартії буде у відео. Отут.
А де він буде? Тут чи тут?
От он буде отут.
От, от, от тут, от, от тут.
Отут буде він.
Все.
Да. І ви по цьому коду зможете перейти і задонатити.
Да, патронатка потребує, там є кілька дуже важких поранених, котрі
Да. Ми, ми, з, ми з Дмитром задонатимо і вам кажемо теж донатити.
сказали, да. Будь ласка.
Юлія, можна декілька слів про те, наскільки міняється обізнаність загально військових у мед... в медичній справі, називаємо це так, з, з первинного само, не захисту, як сказати, да, самодопомоги.
Самодопомоги?
От з роками, от з першого року Великої війни і по сьогоднішній день.
Ні, ну, е, з першого року.
І наскільки це важливо з твого боку?
Насправді був момент, коли дуже просіло через те, що вибили багато медиків. Ну, тобто або загинули, або поранені. І е, наша ж стара гвардія була вже не так залучена. Там хтось попав в полон, хтось, когось було вбито, хтось поранений і не приймав участь. На той момент Підготовка просіла і надання до первинної до медички, тобто на етапі евакуації, також просідало. Зараз, наскільки мені відомо, я зараз не дуже цим займаюся, трошки вирівнюється, вирівнюється ситуація. Але е, стара гвардія – це потужно. Наприклад, мені там з Британії хлопці, які на навчаннях, чи не з Британії, ну, десь вони на навчаннях були, не впевнена, що це Британія. Вони дзвонять і кажуть: Тайра, ти можеш приїхати і навчити їх. Вони неправильно викладають, це так не робиться. Кажу, хлопці, у них просто інша війна. От і все. Ну, і я думаю, що українські медики, не тільки медики, можуть потужний вклад зробити в систему підготовки і взагалі війни сучасної. І ви бачите, як міняється зараз зброя. Ну, тобто, якщо ми прослідкуємо історію людства, да, спершу це було каміння і палка, була потрібна велика фізична сила, потім був двору, ну, мечі самі різні, від маленьких до дворучних великих, що вимагало серйозну підготовку, враховуючи лати, які на тобі, і, і все таке. То зараз дрони не вимагають взагалі жодних там якихось.
Слухай, от,
Тобто я вважаю, що зараз дівчата можуть бути дуже корисні насправді. Як дронщиці, наприклад.
а от якою повинна була бути Україна, щоб взагалі вони до нас не сунулись? От стосовно зброї, підготовки, медичної підготовки, там, підготовки духу. От, ну, на мій погляд, це дуже важливе питання. Це така картина майбутнього, мабуть.
Щоб до нас не сунулись, ми мусимо всі бути як один, чітко усвідомлювати, що відбувається. Ну, як на полі бою, як при пораненому. Я отримую пораненого, наприклад, я дійшла до нього. І знаєш, що найважче у цій ситуації? Це взагалі второпити, що відбувається. Де то поранення? Бо уламки самі не ходять, да, там не мож...
Ну, ти, ідентифікація, да. Угу.
Це дуже рідко, щоб одна дірочка десь і все. Тобто зрозуміти, де поранення, поранення, що уражено, який ступінь ураження. Ну, коротше, це ціла історія. Зрозуміти, що відбувається, точно так же на полі бою, в тактичному плані там, і так далі. Щоб розуміла країна, щоб кожна дитина розуміла, що відбувається, обізнаність і координація.
Обізнаність.
І підготовка, звичайно. Бо, да, і знов-таки в екстремальній ситуації ми опускаємось до рівня підготовки, а не під-, не піднімаємось до рівня очікувань.
Обізнаність, координація, підготовка. Підготовка. У нас зараз багато є хлопців, які планують йти. Да? І вони питають, що нам готувати, що нам купувати, які навики прокачувати. Тобто відповідально від такмед обов'язково.
Ну, такмед, такмед, такмед. Зброя, зброя, зброя. Тактика, тактика. Ну, тактики можна не так багато, як такмеда і зброї. Ем, бо в залежності від підрозділу, в який він потрапить, буде, ем, будуть ви-, вимоги підрозділу.
Угу.
А такмед і зброя, вони
Ну, вони зайві не будуть. Так.
сто відсотків. Да.
Ну, тому це дуже цінна порада. Тренуйтеся, готуйтеся. Якщо у кожного з українців буде зброя, він буде знати тактичну медицину, це на, назавжди відверне орків від наших кордонів.
Да, ми мусимо чітко усвідомлювати, що нас очікує, і цей ворог надовго, і війна ця надовго, і ми мусимо бути готові до будь-якого розвитку подій.
Ми мусимо. Ще раз дякуємо Юлі за те, що вона нас посетила.
Дякую, що при-, запросили, у вас тут офігенно, я насправді відчуваю.
Да. Ще раз напоминаю про ку ар-код для Хартії. І ми бажаємо Юлії успіхів у відрядженні. Хай з результатом до нас повертається.
Да, Дім, іди сюди, іди в кадр, іди сюди.
Будемо... Да.
Іди. О, о.
От.
Золотой железный человек. Так бывает одновременно?
<laughs> Бывает, конечно.
<laughs>
Юля. Дай я тебе обійму, ти, ти супер.
Подякувала, да. Сам такой.